Провозглашать на протяжении всього дня. Оце ми вже перейшли к практиці. І кожен з нас должен отак сам в себе казать: на мне сила Божья, на моем разуме сила Божья. І отак постоянно ходить і внушать себе, якби. Ну не внушать, а так воно і є. Щоб сознание приняло. И когда прийме вот это сознание, то есть можно так вживлять именно форму в сознание, и тогда она упаде и провалится в подсознание. А с подсознания уже выходит наша дальнейшая жизнь, наше дальнейшее життя. Тіма, не храпи. От. Е, наше дальнейшее життя виходить з подсознання. Оце ми, коли будемо вже на протяжении неділі входить в четверте измерение в духовний мир і практикувати з Духом Святим, рисуя образи, то ми будемо бачити оці вещи, за які я зараз кажу. Я вчора входжу, входжу в четверте измерение, ну якби, і починаю крест на Голгофі, бачу, от я завжди заходжу через Голгофський крест, щоб з Богом зустрітися, і крест. І всегда я вот это момент, вот это, де Ісус висить на кресті, за кожного з нас, то есть за мене він висить на кресті, розп'ятий, я тільки раз, а крест пустий. Я не пойму, ну це все по-настоящему, це все живе, короче. А крест пустий. І тільки раз я дивлюсь далі, крест відходить так в сторону, дивлюсь, а він в золотому креслі сидить такий. А що я тобі всю жизнь висіть, мол, типа буду? Ну, він не каже это, а я это э, начинаю э, понимать, э, то есть именно слышу его э, слово знания. Есть таке именно как телепатия, ну, в экстрасенсів це уровень телепатії кажуть, а в, в христианському мірі це слово знання приходить. Можна общатися на цьому уровні, на духовному. Що це він? Це він образно так по праву сторону там е, одесную Отца. Образно, так як іменно власть і праве всім. От. А у нього там столько забот сейчас, именно сколько миров холодних, вселенных і галактик, ну я так образно кажу, які не знають любві. І ми, ми, які узнали Ісуса Христа любов, будемо должні показати оцим мірам, наприклад,